Всім привіт! Це гороскоп на травень дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. І в цьому відео традиційно не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація, а також невеличкий екскурс в історію. Проте не переживайте, присягаюся, це нам потрібно для справи. Тож найбільш актуальними темами для вас, Терези, протягом всього травня будуть теми фінансів, пристрастей, а також стосунків і партнерства. першого травня планета активності, а також енергії, це планета Марс, перейшов у знак Овна, це ваш сьомий дім гороскопу. І це означає, що з цього часу і протягом всього місяця ваша основна активність і енергія буде спрямована на тему стосунків, на тему партнерства. Ви можете працювати над стосунками, можливо, добиватися когось, чиєїсь уваги, можливо, ви будете проходити якісь курси стосовно того, як правильно вам будувати стосунки. Тобто ви можете активно залицятися, будь-що робити активно в напрямку ваших відносин. Також ви можете шукати собі другу половинку для романтичних відносин, а також партнера, наприклад, для бізнесу. І ще, якщо для вас це є актуальним, ви можете в цей період часу протягом всього травня приділяти багато активності якимось клопотом, пов'язаним із розвитком стосунків, з тим, наприклад, щоб створювати сім'ю, можливо, це весільні клопоти, чи а, ви будете з'їжджатися з іншою людиною для того, щоб проживати разом, і в зв'язку з цим у вас буде багато справ. Проте Марс – це також планета агресії і конфліктів. І через це на вас можуть чекати і всілякого роду непорозуміння із вашим партнером по особистому життю, а також з партнером, наприклад, по бізнесу чи з іншою людиною, з якою у вас є якісь е, стосунки. Тобто це не просто людина, яка біля вас знаходиться, а з якою вас щось пов'язує. З п'ятого по дев'яте травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, при цьому будуть задіяні ваш восьмий та шостий доми гороскопу. І такий період принесе вам можливості для того, щоб покращити якимось чином ваше фінансове положення, ваше фінансове становище, можливо, отримати якісь виплати. А також це вдалий час для того, щоб і інвестувати, і також для того, щоб вже отримати результати від ваших інвестицій, які були здійснені раніше. восьмого травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця. І це ваш восьмий дім гороскопу. Молодий місяць завжди приносить щось нове, нові віяння, події, старт чогось або нові усвідомлення.
І це означає, що коли молодий місяць відбувається в восьмому домі, то ці нові події та усвідомлення будуть стосуватися теми фінансів передусім. Проте в восьмому домі фінанси не ті, які зароблені вашою власною працею, це будь-які інші фінанси. Наприклад, це виплати від держави, від страхових, це інвестиції, це справи стосовно податків, також це спадок і ще це гроші вашого партнера, і також це гроші, якими ви з якихось причин розпоряджаєтеся. Тому під впливом молодого місяця у вас може з'явитися нове джерело доходу такого плану вказаного, і також можуть відбутися якісь зміни у фінансах вашого партнера. Проте зважаємо на те, що молодик буде відбуватися дуже близько до планети несподіванок Урану. Через це можна сказати, що такі зміни будуть дуже важко прогнозованими. Скоріш за все, це не будуть такі події, на які ви довго чекали, і ось нарешті вони трапилися. Проте така близькість також означає те, що вам не слід ризикувати в цей час грошима, здійснювати якісь необдумані кроки стосовно фінансових вкладень. тринадцятого травня відбудеться з'єднання Сонця та Урана в тому ж таки Тельці, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. Такий аспект сигналізує про те, що це буде час пошуку вами нових джерел доходів. Також ви можете досліджувати тему інвестування, шукати, як правильно вам інвестувати, чи куди саме. Ви можете шукати нові для вас шляхи розпорядження коштами. Тобто це не обов'язково має бути загалом щось новітнє, а це те, що ви особисто раніше не пробували в розпорядженні коштами. Це може бути і відкриття рахунку в закордонному банку, або переведення ваших заощаджень в іноземну валюту, покупка цінних паперів. І також ви можете обговорювати з вашим партнером по життю вашу стратегію розпорядження коштами. І при цьому ви можете дійти висновку про те, що, скоріш за все, традиційні методи розподілення сімейного бюджету вашій сім'ї не підходять. п'ятнадцятого травня Меркурій перейде в знак Тельця, це ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу основна частина ваших роздумів, комунікацій буде пов'язана з темою фінансів передусім. Ви можете в цей час збирати інформацію стосовно розпорядження фінансами або е, про те, як правильно інвестувати, отримати спадщину, як правильно розпорядитися коштами. Також, можливо, ви будете вивчати тему податків. І ще це можуть бути обговорення, листування, різного роду роздуми на ці вказані теми. Також ви можете подавати документи для того, щоб оформити якогось роду виплати, і ще можете підписувати договір страхування. І ще може бути дуже багато розмов про розподіл вашого сімейного бюджету або ваших коштів в парі з вашим партнером. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. Востаннє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. Суто для вас цей стеліум відбуватиметься, знову ж таки, в восьмому домі вашого гороскопу. І це означає, що ви можете отримати хороші можливості щодо інвестування в цей період часу або щодо отримання спадщини чи інших фінансових надходжень з різних джерел. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, То був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було непросто в той час. А саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. дев'ятнадцятого травня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном. В цьому будуть задіяні ваш восьмий та шостий доми гороскопу. І поблизу цієї дати буде загостреною наша інтуїція, емпатія, нам захочеться допомагати іншим. І загалом ми будемо дуже чутливими. Ви ж отримаєте в цей час можливість налагодити глибокий емоційний зв'язок між вами та вашим партнером, а також отримати хороші величенькі такі немалі прибутки від вашої праці яку ви робили, не спиняючись від таких, знаєте, щоденних обов'язків, які ви невтомно виконували. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашої уваги, вашого фокусу буде спрямована на тему масштабування, відкриття нових горизонтів. І також, можливо, ви почнете дивитися в бік за кордону, можливо, ви захочете вивести свій бізнес або почати співпрацю з іноземними компаніями, чи загалом самому з'їздити на відпочинок, чи емігрувати. З двадцять другого по двадцять четверте травня діятиме аспект удачі між Сонцем та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш дев'ятий та п'ятий доми гороскопу. І в цей час ви і отримаєте цю можливість для масштабування, для розширення власних горизонтів. Тому, для, якщо для вас є актуальними питання розширення, наприклад, вашої справи, вашого проекту, або розширення кордонів в плані виведення вашої справи за кордон на іноземний ринок, то можете скористатися цими датами. І ще це вдалий час для того, щоб якимось чином заявити про себе, про свою авторитетність, про свою, можливо, якусь недосяжність для загалу. Також в цей період часу може бути якась хороша новина або хороша подія в житті вашої дитини. І ще, оскільки п'ятий дім – це будь-які хороші емоції і світські заходи, то поблизу цієї дати ви можете відвідати якусь приємну для вас подію, а можливо це буде концерт чи виставка, або ж, можливо, запрошення вас на якесь святкування. двадцять третього травня відбудеться дуже приємний аспект, тому що з'єднаються одразу дві просто шикарні планети, по-іншому не скажеш, ось лише послухайте, з'єднаються Венера та Юпітер. Венера – це планета так звана малого щастя, яка символізує гармонію, романтику, красу, а також матеріальні надходження. А Юпітер – це так звана планета великого щастя, великих фінансів і великих можливостей. Кожна з них несе удачу, процвітання, а з'єднуючись, вони дають кожній людині хороші дуже можливості. У вашому випадку ці можливості відкриватимуться в восьмому домі вашого гороскопу, сектор фінансів, проте також і це сектор пристрасті. Тому поблизу цієї дати, плюс-мінус два дні, тобто приблизно з двадцять першого по двадцять п'яте травня, ви отримаєте можливість вдало інвестувати, вкласти свої гроші, вдало ними розпорядитися, а також ви, можливо, зав'яжете якийсь роман, познайомитися, можливо, з якоюсь людиною для романтичних стосунків, або вже ваші стосунки отримають якийсь такий новий виток, коли ви перейдете на етап глибокої пристрасті між вами. двадцять четвертого травня Венера перейде в знак Близнюків, це ваш дев'ятий дім гороскопу, і при цьому утворить гармонійний аспект до Плутона, який перебуватиме в той час в вашому п'ятому домі гороскопу. І це означає успіх у справах, пов'язаних із закордоном, з інвестуванням, масштабуванням і також, можливо, хороші події в житті ваших дітей, які також даруватимуть хороші емоції і вам самим. В той же день відбуватиметься повня, повний місяць в знакові Стрільця, це ваш третій дім гороскопу. І повня – це завжди кульмінація, завершення чогось. А потрапляючи в третій дім, активуватиметься тема документів, переговорів, також транспорту, поїздок і інформації. І тому це може бути отримання вами, врешті-решт, якогось документу, чи вдалі, чи вдале завершення якихось переговорів, в яких ви до цього ніяк не могли дійти якогось консенсусу. Це може бути і вдала поїздка, до якої ви готувалися. Також це може бути купівля чи продаж будь-чого. І ви також можете отримати, наприклад, права на керування транспортним засобом або купити чи продати транспортний засіб. Це може бути і підписання контракту, а також якесь знайомство, якого ви прагнули. двадцять шостого травня відбудеться одна з найважливіших астрологічних подій дві тисячі двадцять четвертого року. Юпітер, планета можливостей, удачі, змінює свій знак, переходить в знак Близнюків і перебуватиме в тому знакові аж до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цілий рік. І при цьому Юпітер дарує можливості кожному знаку зодіаку в певних сферах. Я окремо зніму відео, в якому розповім детальніше про цей перехід і про ті шанси, які подарує Юпітер кожному знаку зодіаку окремо. А щодо вас, коротенько зараз скажу, ви отримаєте можливості в вашому дев'ятому домі гороскопу. Це все іноземне, це відкриття нових кордонів, масштабів, це повне, можливо, перепрофілювання. Проте давайте детальніше в іншому відео, щоб зараз не займати ефір. З двадцять дев'ятого по тридцять перше травня відбудеться з'єднання Сонця та Венери в Близнюках. Це ваш дев'ятий дім гороскопу. І тому в цей період часу на вас чекає якийсь успіх в справах, пов'язаних із закордоном, з масштабуванням. Також, можливо, із зміною кваліфікації, можливо, ви перепрофільовувалися, перевчалися на якусь іншу професію, зараз ви успішно здасте екзамен, наприклад, або ви підпишете контракт з іноземною компанією про співпрацю. А також це може бути романтичне знайомство із представником іншої культури, національності чи релігійного віросповідання.
Я бажаю успішного травня для всіх представників знаку Терези. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!